Чому навесні не потрібно поспішати з обрізкою абрикос? Ми зараз за містом обрізаємо абрикоси. Можна їх обрізати і ще пізніше. У нас зараз заморозки були вже мінус три, мінус чотири. Можуть бути зараз наступних наступні ночі навіть до мінус п'яти. Значить, яка тут ситуація? Ну, в місті, в Хмельницькому, у нас абрикоси вже повністю зацвіли і, і, в принципі, вже всі вимерзли. Там врожаю вже не буде. Тут за містом ситуація дещо краща, в якому сенсі. Нижня частина дерева, вона вся зацвіла і практично вимерзла. Але якщо подивитись туди нагору, отой весь верх, він в бутонах, і бутони оті всі живі. Бутони оті здатні витримати до мінус шести градусів. Бачите, оті всі верха. Вони ще не розкрились і вони, скоріше всього, витримають ці заморозки, і тут можна ще розраховувати на врожай. Ось ці дерева ми вже обрізали. Зазвичай ми їх обрізаємо зовсім не так. Нікому тої висоти тих абрикосів не потрібно, такої, як ми зараз тут лишили майже п'ять метрів. Ми їх завжди понижаємо, ось так, кожен рік. В даній ситуації, в даному році, робимо все навпаки. Значить, що зробили? Залишили висоту, фактично навіть нічого там не вкорочували. Бачите, яка висота. От які були дерева, такі є. Для чого? Для того, щоб отримати хоч якийсь врожай. Тому що отут, от, отак нижче моєї руки, вимерзло все. Верх отой, воно має вижити, скоріше все, всього. І е, що ми зробили? Трошки прорідили, де було дуже густо, і поробили сучки заміщення. Оці сучки, ну, фактично майже через пів метра. От, бачите, тут, тут, що можна було зробити, от, навіть не завжди з однорічного виходить, там двохрічні гілки, де не було однорічного, це теж е, з абрикоса воно виб'є. Е, для чого ці сучки заміщення? Без оцих сучків заміщення, без оцих вкорочень, в нас дуже пооголюється е, деревина, воно все втіче нагору. Бачите, оці всі вкорочення поробили, це обов'язково. Вище двох з половиною там, чи можливо трьох метрів е, ніякого сенсу цих сучків робити немає. От, бачите, отой сучок. Це десь на висоті два з половиною метра, вище сучків робити не потрібно. Значить, який сенс цієї обрізки? З сучків наросте майбутнє. В липні місяці, якщо дасть Бог щось отам вроде, а воно вроде тільки на верхах, низ весь обмерз, повторюю, то в липні місяці треба буде з врожаєм оті всі верха знизити і понизити. Це буде треба зробити обов'язково. А з сучків буде відновлення дерева. І от таким чином ми вийдемо з цього положення, з цих заморозків. Всім удачі!